Треба зробив, ось так ми кажемо своєму замовнику. І це була дуже непроста робота, тому що потрібно було зробити отвір в бетоні товщиною бетона приблизно півтора метра. І таке свербло коштує дуже дорого, а взяти в оренду це також дорого. Тому цю проблему вирішив я за допомогою арматури та за допомогою старого свербла. Ось таке зробив.
Так, ось таке свербло вийшло довжиною приблизно метр сімдесят. Ціна такого свербла в магазині триста євро.
Тому вмикаємо перфоратора і збиваємо спочатку перший шар плитки і вирізаємо таку кайомку, щоб вона не кришилася. І пробурюємо це приблизно за півтори години. Далі пилососом вичищаємо, прибираємо і вже розво- робимо розводку. Запиталися гарячу воду, холодну воду за допомогою прес-фітінгу, також зробили слив. Ця робота зайняла приблизно півтора дня. Тому, шановний глядач, якщо вам потрібно також виконати завдання, ви завжди можете звертатися. Також не забувайте про підписку та вподобайку.